Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка або рубрика «Що купила?». Цього разу це знову Вірена. Чому Вірена? Бо я дуже люблю цю торговельну марку і замовила я цього разу замовлення. У мене був промокод як активний коментатор місяця та промокод за спільний відшив. І вже підходив термін дії промокодів, треба було або замовляти, або ці промокоди просто отак зроблять пока і все. Тому я вирішила не чекати, коли ж промокод згорить, бо термін його дії лише місяць від дати, коли вам його вислали. Тому я зробила замовлення. І ще я думаю, що я встигну під акцію, як я її назвала, Великодень, з 3 по 17 квітня робите замовлення на сайті Вірена і до свого замовлення отримуєте подарунок. Я вже надивилась в дівчат подарунки такі гарні, і банти на кошик, і в них були ще стрічки навколо кошика. Розмріяла, що може ж мені також буде якийсь бантик чи стрічка. Ну, що надійшло, то подивимось. Так, я буду відкривати. Так, відкриваю я посилочку і дивимось, що ж там надійшло. Замовляла я її поспіхом. Ви знаєте, це я більше не буду так замовляти. Сиділа я на роботі, клацала. Приходить мій директор і каже: так, зачиняй той сайт, бо ти щас пропадеш. Якщо ти відкрила сайти рукоділля, то це надовго, бо треба ж попрацювати. Я зараз, зараз я закрию сайт і я щас замовлення ж накидала в корзинку, і я бігом, бігом, бігом повидаляла з корзинки все те, що може почекати на наступний раз. І в очікуванні, що дівчата зараз надішлють мені рахунок, оплачувати, приходить мені рахунок в смс-повідомленні, і ми такі очі такі, а чого так мало? Що це за приколи? Думаю, що це таке 18 гривень? Ви щось поплутали? А дівчатка мені пишуть, та ні, у вас лише одна позиція. Я кажу, як одна? Я ж багато накидала. А тоді до мене доходить, що я накидала в ту корзинку багато чого. А тоді думаю, так, це почекає, це можна на наступне замовлення, і це на наступне. І так я повидаляла на наступне замовлення, що лишила лише один код з того, що я замовила.
А замовила я, виявляється, лише один бісер. Оце так таке, знаєте, скромненьке замовлення, ну просто немає слів. Вказала я бісер, який мені потрібен за активний коментатор, та код на подарунок за сумісний відшив. І от, бачите, в мене ось тут написано, що всього в мене одна позиція. Зашибісь, як то кажуть. Ну що ж, давайте з вами дивитися, що ж тут надійшло. Ось такий пакуночок. Так, давайте спочатку з того бісеру, який я замовила. Ага. Так, надійшов мені ось такий бісер по акції, яка була активний коментатор. І ви бачите, який я замовила 98-300. А здається, хотіла я замовити 310. Так, і навіть ще в коментарях, коли замовляла, навіть не замовляла, коли я писала, що я нарешті обрала бісер, я вказала, здається, 310, а замовила 300. Так, подивимося в цю бумажечку. Так, дійсно написала колір 98-300. І дійсно він коричневатий, а потрібен був червоний. Треба мені, знаєте, мабуть, що до лікаря, який лікує пам'ять, бо щось я стала дуже забувати, що я хочу і на що воно мені треба. Ну що ж, знаєте, бісеру ніколи не буває багато. Я знайду, куди цей бісер пристосувати. От. Але ж 310 я таки замовлю, бо його я не можу знайти ніде. Так, далі, що ж у нас там далі в цьому пакетику? Давайте будемо викладати і дивитися, що ж там далі. Так, ага. Далі, ось цей пакетик бісеру. Бачите, вже кульок цей порожній. Чорний пакетик, самі розумієте, для кого. Так, бісер 210, 98 210. Чому я замовила 210? Бо мені потрібен був на вишивку, яку я відшивала рушника великоднього, і в мене не було саме такого кольору. А знайти 210 зараз у продажу дуже важко. Тому я замовила його. Потрібно, знаєте, буде на наступне замовлення замовити 50-грамову пачку. І ось такі подаруночки від Вірени. Це, я так розумію, подаруночок за покупку. Ось така схема.
Ісус та Божа Матір Казанська. Я відшивала такого плану вишивку, але в мене була А5 розміру. Вони були ось такі. Ось такі А5 розмір у мене були. Я відшивала своїм батькам в подарунок на 35-річчя весілля. І була ось така, отак, одна була вишивка і була друга. І знаєте, що тут те саме, ну, принцип той самий, так, Божа Мати та Ісус Христос, але вони зроблені на А4 розмірі і одним малюнком. І ще, знаєте, як мені вчора сказав мій одногрупник, одновишивальник В'ячеслав, що треба ще Святого Миколая і буде іконостас. То дійсно, що треба такого самого Миколая, оце сюди дошити його, і буде дійсно, що іконостас. Я навіть не знаю, куди цю ікону я відшию і кому я її подарую. Бо я завжди відшиваю ікони і комусь їх дарую на подарунки. Я от зараз дивлюсь на ікону, думаю, так, а хто ж в мене з родичів лишився без моїх вишитих вишивок? Ну, не знаю, не знаю. Треба, як кажуть, подумати, кому. Кому ось таку величеньку А4 роботу. І ось тут, я так розумію, що це схема за спільний відшив, бо писанок я навишивала дуже багатенько. Це, бачите, схема по Ахапкіну Божа Мати Великодня. Здається, що в мене Божа Мати Великодня була А4 розміру. Якщо я не помиляюсь, то в мене така схема була. Або я навіть помиляюся. Я, знаєте, я вже знаю, кому я подарую цю схему. Якби в нас працювала пошта і туди можна було відправити, я б цю схемку подарувала своїй подрузі вишивальній Олені Єндовицькій. Але, на жаль, пошта до неї не доходить, тому подарувати не маю можливості.
Але в мене ще є одна подруга, яка дуже-дуже любить Охапкіна, Іринка. То, Ірина, якщо ти дивишся моє відео, напиши, чи подобається тобі така вишивка, чи не подобається. Якщо подобається, вона буде твоя. Ось такі в мене подарунки, замовлення. Дякую вам за перегляд відео. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.